Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як імпортувати та експортувати е, різні об'єкти до BLENDER. Ну, перш за все почнемо з імпорту. Якщо ви тільки почали працювати з три де-редактором, то, звичайно, вам вже хочеться скачати з інтернету якісь готові скульптури і з ними попрацювати. Ці фігури ви можете скачати на, ну, зараз дуже багато цих сайтів є. Ви відсіюєте free, тому що е, є скульптури, є фігури, які людина довго робила, і вона продає. Тобто вони можуть коштувати п'ятдесят, сто доларів, сто п'ятдесят, в залежності від е, важкості. От ще один заробіток. Е, роблять е, герої фільмів, якісь, якусь техніку з фільмів. Е, тобто той, хто буде робити, наприклад, анімацію якусь, мультфільм, це може бути гра якась, він не буде займатися моделюванням цих три де фігур. Це або у нього сидить людина, яка це все робить, і це не все так швидко, або можна купити вже готові скульптури. Якщо, звичайно, людина заробляє на цьому гроші, тобто на цій грі вона заробить гроші, йому легше ті скульптури купити. Тому ось вам ще один вид заробітку. Отже, ми заходимо на сайт з три де об'єктами і шукаємо free, тобто вільно, і качаємо собі на комп'ютер. Після цього, щоб нам імпортувати, ми можемо файл, Open е, і відкрити, якщо це файл Blender, тому що якщо ви шукаєте, зазвичай так і пишіть, наприклад, три де модель, ну, автомобіля, припустимо, Таврія для Blender. І ви вже можете знайти файл, готовий для завантаження саме для Blender. Якщо це не Blender, то е, ви можете скористатися імпортом і імпортувати якийсь із видів е, уже готових форматів. Ну, зазвичай ті, хто друкують, але не працюють із три де-редактором, але в них є принтер, вони попросять вас ес ті ел файл зробити. Тому ви шукаєте три де-модель, яка вам потрібна, ви її відкриваєте, якщо це Blender, якщо це не Blender, ви його імпортуєте. І якщо це не ес ті ел, потім, коли вона ось тут у вас, ну, зазвичай вона у вас буде у форматі о бі джей. Ось такий формат. І ви просто її імпортуєте. І потім після цього ви натискаєте експорт і експортуєте вже в ес ті ел. І після цього ви можете людині дати, і вона роздрукує вам цей об'єкт, якщо він не відкривається простими засобами перегляду три де об'єктів. Наприклад, в Windows десять вже є цей засіб перегляду три де об'єктів. Будь-який три де об'єкт, якщо він, е, о бі джей, то ви можете його подивитися. Тепер, припустимо, у вас є вже якісь напрацювання, тобто якийсь будиночок, якийсь автомобіль, і це все в окремих файлах.
Наприклад, в одному файлі у вас може бути будинок, автомобіль, ще щось. І ви ось тут його створювали колекції, наприклад, нова колекція, ви її ось тут називаєте, і у вас, наприклад, в колекції автомобіль всі деталі автомобіля, тобто частини. Далі в колекції будинок там всі деталі будинка. Колекція двір, там всі деталі двору. І припустимо, ви робите якусь три де картину, наприклад, це буде чи анімація, ну, тощо, це можливо якась рекламна, рекламний світ такий. І е, вам потрібно сюди е, завантажити саме частину от того е, файлу. Тобто у вас в файлі автомобіль побудований, будинок, двір там, а вам потрібно тільки автомобіль. Тому що ми робимо? Ось тут є у нас Append, тобто, бачите, скріпка. Ми відкриваємо, ми шукаємо, де в нас знаходиться той файл, і відкриваємо цей файл. Він у вас відкриється ось такою е, папочкою. І в папочці Object ось усі наші елементи. Тобто, якщо ви їх називали, вам буде все дуже просто. Ну, тут у мене немає колекцій, в мене все в кучі. Тобто я беру, натискаю клавішу A, ось так, щоб у мене все виділилося. Зазвичай контрол A, щоб виділити все. У BLENDER ми налаштували так, щоб просто A. І натискаємо Append. Ось ми бачимо моя скульптура. Тобто в нас є така ось вежа, яку я колись вирішив намалювати. Ну, ось така ось вежа. Зараз я вам покажу її. Ось ми бачимо вежу. Ось таку колись я вежу малював. Я її зараз на даний момент імпортував і ось можу розглянути і використовувати вже в новому своєму проєкті. Тобто, Append, шукаємо наш файл, відкриваємо, папка Object, і ось тут всі елементи, які там є. Тобто кожен об'єкт, який ви будували окремий, який у вас ось тут, він ось тут ви його побачите. І ви можете окремо його додати.